Прописку в Україні скасували десять років тому. Тоді Конституційний суд виніс рішення про те, що цей інститут суперечить основоположним правам громадян, які гарантують свободу пересування і вибору місця проживання. Фактично, інститут прописки мав би стертися із пам'яті, однак, згідно з опитуваннями, більше половини українців не відчули різниці між процесом прописки та реєстрації. Іншими словами, зареєструватися досі було так само складно, як і свого часу прописатися. Як це відбувається зараз, аби з'ясувати це, ми відвідали одне з столичних районних управлінь міграції.
Добрий день. Я до вас,
Сідайте.
я до вас прийшла з приводу, мені треба знятися з реєстраційного обліку.
Я так розумію, ви хочете знятися з реєстрації і одноразово зареєструвати своє місце проживання в місті Києві.
В Києві, да.
Ви тут проживаєте у чоловіка.
У чоловіка я проживаю, да.
Для цього вам необхідно надати заяву щодо зняття з реєстрації міста Львів, а також одноразово надати заяву для реєстрації місця проживання, де чоловік дає згоду на реєстрацію вашу в місті Києві.
А відтепер жінці не потрібно курсувати між Києвом та Львовом, все можна оформити, так би мовити, на місці.
У зв'язку зі змінами в законодавстві України людина, яка зареєстрована в місті Львові, вона може звернутися до відділу міграційної служби, надавши заяву щодо зняття з реєстрації, і одночасно подати заяву для реєстрації місця проживання в місті Києві.
Можливо, про такі законодавчі зміни поки відомо далеко не всім, адже процедуру реєстрації було спрощено зовсім нещодавно, з першого серпня. Та враховуючи, що приблизно у третини українців фактичне місце проживання не збігається з місцем реєстрації, такі новації позбавлять людей багатьох проблем, пов'язаних, наприклад, з лікуванням, веденням бізнесу чи реєстрацією авто.